Всім привіт, хто дивиться. Граємо ми в нашу рибалку Planet Fishing. Сьогодні будемо досліджувати новий континент, як то можна сказати. Називається канал Гент-Тернезен. Ні разу тут не був, не знаю, що до чого. Квести тут є. Будемо сьогодні виконувати місію Облов. Вроді би я не взяв чи ні? Да. Дослідження Гент-Тернезен 1. Так, бичок кругляк, рибу плітка, піймайте рибу річкового окуня, піймайте рибу вясю, піймайте рибу лящ. Поняв. Дивимось, що на що клює. Будемо підготовлюватися до того. Так, о, бичок кругляк. Ясно. Мотиль, опариші, гнойових хробаки, земляний хробак, креветки. Мотилька, значить, візьмемо. Так, ти що, вязь, жовець, коники, цвіркуни, хрущ, бабочка, одноденка і муха. Ага, нічого собі. Так, сир, тісто, хлібці, шматки риби маленькі, гнойові хробаки, земляні хробаки. Хм. Остроносик, щука нас не інтересує, лящ звичайний, манка, мотиль, опариші, кастер, гнойові хробаки, горох, земляний хробак. Ага. На горох, якщо що, вона ловити плітка, тісто, перловка, манка, мотиль, пінка, опариші. Да, по суті, все почитали, можна і підготовлюватися. Зараз купив все, що думаю, за потрібне, то і вирушаємо. Ну, вроді як підготовився, можна, по суті, вирушати. Буду виконувати завдання. Вартість поїздки 4000, хіра, нормально. Ліцензія 1,5, 5,5 мені треба відбити за день. Жесть. Давайте подивимось. Прям цікаво. Угу. Тут тако дві локації для ловлі. Ну, нічого собі. Прям багато. Давай направо. О, на тобі 700 отбив, як то кажуть. А те, що приїхав. Ну, давай, по суті, направо пішли, йдемо в кінець вправо, то будемо пробувати дивитися, що тут до чого. О, туалети стоять. Огонь. Ну, прям, по суті, місця до хреніща. Якщо чесно.
Поняв. Хіра. Човник. Звичайний, як то кажуть. Добрий день. Давай просто в кінець. Коротше, я задовбався йти тут прям до хреніща, яка велика локація. Жесть. Можна йти і йти. Ладно, десь я приблизно йшов хвилину в цю сторону, якщо що. Будемо виконувати. Так, бичок, яка ти у нас вага маєш? Плюс-мінус 250 грам. Гачок, значить, треба ставити маленький. 250 грам, гачок номер 1 сойдет по суті. Та, це не 1,0, а просто один використати. Окей. А тут поставимо гачок 1,0 на чуть-чуть більшу рибу. Так, тут ставимо мотиль, наскільки я знаю. Ну, що його можна ловити. І опариші, нові хробаки, земляні хробаки, креветки. Зрозуміло. Давай візьмемо, що тут перше є. Опариші, гноєві хробаки. Давай гноєві хробаки. Це 11, це воника. Самому цікаво, якщо чесно, тут ще не був. Прям. Так, це гачок 1,0. Давай плюс-мінус чуть-чуть ближче до середини. Хіра собі там, конечно, довжина. Давай десь тако метрів 38. Так, це у нас гноєві хробаки. Давайте сюди. Чуть-чуть лівіє. Чуть ближче закинемо. Це гачок у нас один. Ну, буду казати. Гачок 1.0. Гноєвий хробак, вроді би, наскільки я розумію. Щось взяло таке непогано до кілограма. Вязь. 700 грам 123. Добре. Та, новий хробак. Гачок 1.0. Так, знову черв'яки. Гачок 1.0. Окунь. Що треба було ожидати, звісно.
На черв'як. 300 грам окуня, охренеть. Так, опариші щось нормально заробили. Підійшов легше на таких два кустика вліво. Прям щось непогане. На кілограм є. Ну, в'язь. Молодий лящ звичайний. На мотиль гачок номер 8. Близенько. 20 метрів. Трофейна плітка. Мотиль гачок номер 8. Бичок кругляк. Мотиль гачок 0,8. І виконав. Паралельно з тим виконуємо місію дослідження Гент-Тернезен 2. Тут вже, по суті, треба ловити хищників. Так що логічно ловити на живця. І, ну, по суті, щука, судак, бузька, блесна. Підійдемо чуть ближче, будемо закидати, буду показувати. Так, є у нас живець. Клюнув на 70 метрах, якщо що. Гачок номер 2, 2,0. Точніше. І то в нас камбала, я думаю. Може, судак, щось жовте. Трофейний в'язь. Да. Це, звісно, цікаво. Так, щось взяло. 40 метрів по центру. Трофейний в'язь. Ну, то ясно. Там стоять два туалети на правій локації, а тут я.
Судак звичайний взяв тут на живця, гачок номер 1. Щуку зловив тут во під кустом, гачок 2,0 живець. Просто під кустик на щучку кидати і все. Трофейна річкова камбала. Живець номер 2, десь в цю сторону, плюс-мінус метрів 60. Річкова камбала. О, гостроносика впіймав, зараз покажу де. Локація Урбаністичний рай. І ось тут на кусочки маленькі риби гачок 1.0. Ось тут. Далі ловимо вугря. Так, вугор у нас. Що то він нас бере? Де вугор? А, во. Шайнер, м'ясо рака, сир, шматки риби середні, малі, живець. Давай попробуємо. У нас тут шматки риби маленькі, да? На шматки риби, а одного поставимо на живця. Гачка, по суті, міняти не буду, хай стоїть 1.0. Чого? Та 90 метрів, щось тут до хрена, конечно. На другого поставлю на живця. І річковий вугор на тому самому місці. На маленькі шматочки риби. Зараз покажу де. На тій самій локації. Так воно виглядає. Так його забирати не можна, оказується. Випустити. Та ні ти нахер, своїми монстрами. Так, показую де. Ось тут річковий вугор. Шматки риби маленькі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, будемо грати далі.